Всім доброго дня! Маємо такий шматочок е, ребра, який вже поділили на чотири приблизно однакові частини. І зараз хочу їх замаринувати в маринад і потім запекти в аерогрилі. Уже така страва є на каналі, але трошечки буде, мабуть, інший маринад. Беремо мисочку і отакі у нас будуть інгредієнти в маринад. Буде соєвий соус, гірчиця, перець мелений, отака штука. Ну, це теж болгарський червоний перець, там суміш, червона така штука. Паприка сушена, приправа до шашлику, там суміш гарна така трав до м'яса. І чесник, або я буду використовувати чесниковий перець. Тобто робимо соус. Всі інгредієнти для соуса ми додали в мисочку. Ну, додаємо на смак. Обережно з сіллю, тому що в спеціях може бути, може бути соль. І лопаткою такою зараз перемішаємо. Якщо потрібно буде, то додамо ще соєвого соусу. А поки я буду це робити, то ви поставте вподобайки, зробіть репости, підпишіться на канал. Соус перемішали, да, трошки додав я ще соєвого соусу. І тепер просто додаємо сюди наші ребра і робимо їм, так сказати, легенький масаж. Потім накрию плівкою, поставлю в прохолодне місце на годинку, щоб м'ясо отримало ті смаки з приправ, наситилось, завдяки соєвому соусу воно трошки розм'якло. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі. Отак вийшло, всі рівномірно покрились соусом. Це для того, щоб скоринка була і ще така буде золотава. Будуть, буде дуже смачно. Блюдо безпрограшне, як для вечері.
Тобто повторюйте, пишіть, ставте вподобайки, робіть репости. Так, зараз накрию плівочкою і поставлю в холодне місце, в мене балкон. Наші ребра промаринувались. І тепер е, трохи іншим способом. Будемо не відкриті, а замотаємо їх порційно отак у фольгу і поставимо до аерогриля, режим покажу. Викладаємо отак. Будемо надіятися, що все буде добре. Виставили ми сорок п'ять хвилин, двісті градусів. І все, будуть у нас такі тушковані ребра в маринаді. Наші ребра, запечені в фольгі, вже готові. Вже достали їх, дивіться, там воно видно, як розподіляються соки з маринадом. Щось аж фокус тіряється в телефоні, так смачно пахне. Ну, зараз відкриємо, покажемо, що воно у нас вийшло. Ну, пахне дуже смачно. Так, дивіться, яке гарне. Видно, що приготувалось. Ставте вподобайки цьому відео, робіть репости, пишіть коментарі, дивіться. Шикардос вообще. Якось так. Дуже, дуже мені сподобався. Рецепт простий, смачний. Заслуговує лайків ваших, вподобайок, вподобайок, лайків, це одне і те саме. Поширень в соцмережах, підписок і коментарів. Пишіть. Ну, а на сьогодні з ребрами ми справились. Всім дякую за перегляд. До побачення, смачного!